Фельдшерські пункти та амбулаторії сімейної медицини Красноградського району напередодні Нового року отримали нові глюкометри і тонометри. Такий подарунок закладам медицини у сільській місцевості зробив голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. Адже під час робочих поїздок на Красноградщину медики неодноразово говорили йому про необхідність придбання цих речей. Сергій Чернов пообіцяв допомогти і таки дотримав свого слова. 30 грудня помічник голови Харківської обласної ради Володимир Птишник вручив глюкометри і тонометри закладам медицини на селі.
На ваше прохання, коли була зустріч з Сергієм Івановичем Черновим, от, ви тоді йому зробили таку заявочку: глюкометр і тонометр. Він просив вам передати, щоб у вас було все тут здоров'я і всього саме-саме найкраще.
Спасибі велике, превелике.
Добре.
Як розповіла завідуюча Хрестищенської амбулаторії сімейної медицини Надія Власенко, такі прилади дійсно їм необхідні в роботі, адже матеріальна база вже тривалий час не оновлювалася, а новий електронний глюкометр дасть можливість швидко і безпосередньо на місці вимірювати рівень цукру у крові пацієнтів.
Хрестищенська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує населення 1324 чоловіки. В нашій амбулаторії працює два лікаря, стоматолог і сімейний лікар, дві сімейні медсестри. Також працює після закриття стаціонару Хрестищенської дільниці, дільничної лікарні, працює денний стаціонар на 15 ліжок. Ну, в зв'язку з тим, що в країні скрутне положення, в нашій амбулаторії також матеріальна база не так часто поновлюється. І тому подарунки, які нам Сергій Іванович передав, Сергій Іванович Чернов передав, це тонометр для вимірювання тиску артеріального, а також глюкометр для вимірювання цукру крові. Дуже нам потрібні. І ми дуже вдячні Сергію Івановичу за такий передноворічний чи новорічний подарунок.